Доброго вечора, панство. Сьогодні неділя і вирішив я зібрати на колінці свій пілетник, щоб погратися з ним, бо <clears throat> була зроблена нова топка під тирсу, але бункер, на жаль, був старий під пілети. Ось, а всередині вон, тирса і шестерка, трава. Шестерка, яка розмокла і стала восьмеркою. Ну, такое неплотно. Бачите, можна зібрати із цегли пілетник, якщо є нормальний контролер. Покажу. Тут не реторта. Бачите, ніякої реторти, ніякої пілетної горілки, ніяких тут вентиляторів немає. Ось просто стоїть шнек маленький, який подає, і верхній, який з бункера насипає в топку. Е, Стоїть контролер, трохи запилений, он, Inter Electronics, версія І Е сімдесят шість, версія друга. На два шнека, насос. От. Значить, що тут? Це фотодатчик стоїть, я його в топку не вставив, бо сьогодні був вставив, він в мене згорів, прийшлось перероблювати. І вентилятор китайський дешевий. Ось з задвіжкою регулюю. Він на дванадцять вольт, он блок питання для нього. От. Ще потрібно підключити термостат. Є запальничка, яка розпалює пілету, бо тут же ж доступу нормального немає. Ну, якось так. Он. Зараз в котлі от насос включився, я поставив на п'ятдесят градусів. От. Ну, десь, значить, він п'ятдесят градусів включається, падає на сорок, виключається, хвилин десять знов включається. Ну, така схема роботи. Покажу ще, як всередині там, якщо видно буде. Ну, мабуть, не сфокусується. Ну, горить. Ну, просто ставлю все на соплях, бо треба ж, є неділя, треба погратися, подивитися, чи буде працювати, чи не буде. Гарного вечора. Дякую.